Вітаю малятка на занятті, вітаю батьки. Нікольчка, правильно ти сказала, дощик на картинці, так? І ми сьогодні поговоримо з тобою про яка буває погода восени, правда?
Дочь, дочь.
Ми вже говорили з тобою.
Это моя мама.
Звісно, я знаю, це твоя мама Іра, так?
Угу.
Так.
И папа, была и я.
Так, приєдналася Полінка. Так. І ми говорили, що буває восени часто й-
И мы дети дома.
Угу.
Значит, дом.
Так, це ваш будинок, правильно. Він вас захистить, якщо буде йти дощ, так?
Угу. Юля, наш дом.
Звісно, твій, вашої родини дом, так?
Наш дом. Не мой дом.
Дом. Хорошо, я згодна з тобою. Так, тепер послухай трішки, добре, і ми потім ще трошки пограємось. І ось ми часто йдуть е, дощі.
Где наш дом? А я нету.
Так? Угу. Ми говорили, що е, вітер холодний вже починає дм- дмухати, так?
Я...
На дворі вже не так тепло.
Ну-ка.
Так, і ось сьогодні я пропоную нам поглянути на картинки і обрати, ось поглянь, до нас такі хмаринки завітали з настроєм.
Я
І давай і ми оберемо, який у нас настрій сьогодні. Погляньте.
я если.
Ану, попробуй на своєму обличчі показати цю емоцію, яку ти обрала хмаринку. Ану, попробуй показати на своєму обличчі. Ти зможеш так показати?
Що ти вибрала? Доч, що ти вибрала? Отаку? Ну, якось отак от була.
А?
Отак.
А я спробую угадати, яка ж в тебе емоція. Ану, покажи мені.
Ні, ну Юля ж не бачить, що ти- на яку ти показуєш.
Ти мені покажи на обличчі.
Ти
Ану, посміхнись так, як хмаринка та. А, ось така ти усміхнена хмаринка, так? Так, а Поліночка нам покаже чи ні свою хмаринку?
Ти покажеш Маринку?
Мама, покажи это не.
Сядь, будь ласка, і слухай. Маринку покажеш?
Мама, покажи, я еще.
Яка, яка в тебе хмаринка сьогодні? Який настрій в тебе сьогодні? Оля?
Мама.
Хороший?
Ручку.
Ні? Чого це в тебе поганий настрій?
А я
А?
Я а я так и ем, мам.
М. Так слухай, уважно сиди.
Мне надо яички я ем.
Добре, Полінка, я зрозуміла, вона соромиться, добре, не будемо тоді змушувати.
Мам, что надо яички ем?
А ну, я зараз покажу емоцію, а ви вгадайте, що ж я за емоцію покажу, яка, яку я хмаринку обрала? Така. Як ви гадаєте, яка це хмаринка?
Все ты.
Яка хмаринка, яку хмаринку Юля?
Юля, покажи. Ага. Яка ця хмаринка? Вибери за цих, що у тебе. Десь. Як ти думаєш? Ну так, ти показала, яку Юля.
Не хотіла? Просто вгадать, яку я показувала. Я показала таку з блискавками, така а, хмаринка, так?
Вона показала.
М-м.
Ні? Правильно, в мене не такий настрій. У мене такий настрій сьогодні, як у першої хмаринки, усміхнений та веселий. Вийшло сонечко, так і настрій у нас гарний.
Солнышки нет.
На дворі дивись, сонечко є.
Поглянь, виглянула.
Дети дома, солнышко.
Тебе нема дома, сонечко, не заглядує у віконечко, так?
Нет, солнышко. Ёсик. Да,
Так, добре, давайте продовжимо тоді, так? А ну погляньте, хто це до нас завітав у гості?
Хто це доць?
Не знаю. Да.
Точок, мабуть, да?
Це листочок, так?
Котик. Опять только.
Ну, дзвонять, да.
А зараз я вам загадаю загадку, а ви послухайте, чи здогадаєтесь ви, про що ця загадка? Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця.
Юра.
Як це явище зветься?
Юра.
Коли водичка так на нас лється. Про що я розповідала?
Що капає, що це таке?
Садись. Досик.
Про дощик, правильно. Восени, окрім, окрім холодного вітру, ще часто йдуть дощі.
Досики, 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 досики,
Это это дочь. Папа, он слухає.
Так? А які ж бувають дощі? Давайте поговоримо з вами.
Они сильные бывают.
Буває ось такий легенький, дрібненький дощ. А буває ось такий сильний дощ, так? Вітер холодний і дуже-дуже великі крапельки капають швиденько, так? Також буває тепленький дощик, так? А буває такий холодний-холодний дощ, правда? Хочеться одягнутися тепліше, так? І не виходити взагалі на двір. Малятка, скажіть, а що любить дощик, як ви гадаєте? Дощик любить
Кать.
Капкать?
Да.
капать, правильно, дощик любить капати з хмарок, так? І поливати земельку, так?
Да, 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 да.
Поливати квіти, дерева, щоб все наповнювалось вологою і було довше таким гарним та квітучим. А що люблять дітки, як ви гадаєте, коли йде дощик? Що люблять дітки?
Зонтики.
Парасольки, так? Дітки люблять гратися, бігати по калюжам. Нікольчка, тобі мама дозволяє бігати по калюжам, коли дощик іде? Не дозволяє? Тоді давай розберемося з тобою, а що ж нам необхідно, коли йде дощик, щоб можна було побігати по калюжам? Давай подумаємо з тобою, що треба взяти на двір, коли йде дощик?
Зонтики.
Парасольку, так. А що ми одягнемо на ніжки?
Уточку.
На ножки.
Ні, на ніжки, на ніжки.
Кошки, я кошки.
Чобіт... Ай, правильно, ти сказала курточку, дощовичок, так?
Да.
Так, а на ніжки ми вдягаємо чобітки гумові.
Собачки.
Так, щоб можна було похлюпати, побігати і похлюпати по калюжам, так?
А мама не хочу.
Бачиш? Осінь.
Так.
Хочу коли
А зараз я пропоную нам з вами такі коротенькі чистомовочки промовити про дощик.
Повторюй.
Пробуємо? Давайте зараз я проговорю, а потім ми будемо разом з вами пробувати. Щі, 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 знов осінні йдуть дощі. Ніколь, давай спробуємо з тобою.
Давай.
Щі, щі, щі,
Знов.
знов осінні йдуть дощі.
Давай. И, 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 ми,
знов осінні йдуть дощі.
ду, и,
Дощі.
Дощі. Супер. А ну давайте наступний віршик. Щу, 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 щось нема кінця дощу.
Оль, давай. Давай повторюй. Щу, щу, щу. Давай. Щось нема кінця дощу. Давай. Повтори. Щу, щу, щу. Щось нема кінця дощу. Бачиш, дощик іде, іде. Повтори. Щу, щу, щу.
Мама, хочу показать.
А треба повторяти. Тобі ж кажуть повторити. Давай. Щу, щу, щу.
Мама, давайте.
Повтори. Щу, щу, щу. Повтори. Не, не хочу, треба робити.
Так. Нікольчка, ну давай покажемо Полінки, як ми, як ти...
Шу, шу, шу,
Бачиш, як дівчинка.
Нема
шу, ніна.
кінця
А ти повтори? Смієш, повтори.
Тося.
доща.
<laughs> Дощу.
Сю, сю.
Так, щу, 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 нема кінця дощу, так?
Так. І останнє мовочка. Ща, ща, ща.
Ся, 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 то,
Не виходьте без плаща.
ся,
Кажи ща, ща, ща.
ся, ся, ся,
Давай. Ща, ща, ща.
Не без плаща.
Ща, ща, ща.
ся.
Добре, молодці, малятка. Можете в записі потім подивитися з мамою і ще раз повторити.
Він
У вас все вийде супер чудово. Ви молодці, дівчатка. А зараз наш листочок пропонує нам, щоб ми на згадку про сьогоднішнє заняття намалювали ось такий гарний осінній дощ. Але будемо малювати ми не тільки пензликом, а ще й за
гарний. Бач?
Ба, ба, ба.
допомогою клею та солі.
Мгм.
Надо нам пять.
Сідайте зручненько.
Зараз. Угу.
Так, добре, чекаємо.
Зараз.
Зараз ми будемо малювати.
Ні-ні-ні, я казала нікого зачіпляти.
Где? Ласка, ласка, много, мама.
А ну, Ніколечка, скажи, якого кольору нам треба фарба, хмаринки, якого кольору?
Да.
Нина.
Синього або блакитного, так? Яка в тебе?
Бабуля где?
Давай водичку
Так.
Всі нам будемо що.
зараз, да?
І для початку ми малюємо пензликом хмаринки.
Хмаринки треба намалювати.
Чим?
У меня тут есть.
Хорошо. Так.
Як дітки можуть, так нехай малюють. Це їхня творчість.
На.
Це добре, яка б хмаринка не вийшла, кожна хмаринка неповторна, правда?
Малюй.
Угу. Умничка. Тепер рисуй хмаринку.
Дивись.
Дивись, дивись, у тебе отут хмаринки. Вверху в небі хмаринки, а тут буде йти.
Розфарбовуй.
Рисуй.
Розфарбовуй. Бери.
Хмаринки треба намалювати. Можна одну велику хмаринку намалювати.
На, розфарбовуй.
Ти ж спеціально брала там і рисувала.
Тримай.
Я не умею.
Ну, рисуй, хмаринку, рисуй.
Розфарбовуй його тут. Тут роз... О, молодець. Отак. М, Не с-
Зафарбовуй.
Так не умею.
Це що?
Потихеньку, на.
Який баран?
На, потихенечку. Роби.
Це вийде гарно, Ніколь, Поліночка, у вас все буде саме найкраще хмаринки.
Давай. Давай разом.
Ми ж коли на небо дивимось, всі хмаринки різні, правда?
Ручку туди.
Можна ще водичку додати.
Вони різної форми.
Водичку опускаю, ось так, молодець.
Коли будете готові хмаринки ваші, скажете, ми
Угу. Так, продовжуй, давай далі. Молодець.
Мама, давай близко.
Так, добре. Ще давай одну.
Дощі.
Давай отут.
Мам, надо быстрее.
Водичку вмикай.
Мам, надо быстрее. Не, не успела.
Успіємо.
Не хвилюйтесь, ми чекаємо, все добре.
Все, добре, молодець. Угу.
Она не готова.
Я чекаю. Скажеш, як буде готово, ми продовжимо. Не хвилюйся. Головне, залиш місце для краплинок дощу.
Хорошо.
Угу.
Не эти. Как я так все съела?
Закрила так.
Как?
Мабуть, багато хмаринок в Ніколічки, так?
Ні, просто одна велика.
А, ой.
Дивися, чуть-чуть залишилось. <clears throat> Набери водички на сік.
Ну, и как я так все съела?
Закрила так.
Как то? Что? Что
Підожди, підожди, не твори.
Це який кольор?
Все? Палі- Ніколечка готова? Хмаринка?
Нет.
Ну, вона вже не рисує капельки.
М, Нікусь, не, не спіши, зараз поглянь. Ми ж будемо не просто так. Поліночка, ти готова продовжувати?
Так.
Так, а тепер нам треба взяти клей і поставити краплинки дощику клеєм.
Я чему?
А потім ми будемо зафарбовувати.
Чего я?
А зараз все побачиш.
Не звичайні капельки.
Э, это
Зачекай.
На такі капельки ставлю.
Допомагай мамі.
Зараз.
Мгм. Так, доць, ну не лижеш.
Маленькі краплинки в нас, так?
Ні. У нас град буде.
Ну нічого.
Краплинки став.
Маленькі краплинки ставимо. І далі я розкажу, що ми будемо робити.
Краплинки став, да, ось так. Молодець.
Всем.
Сюди, сюди. Став.
Писем. А тут написал.
Ще, ще, роби ще.
Так.
Дать надо, мам.
Зараз зачекаємо хвилинку Поліну і продовжимо.
Ще став, ще, став ще.
Мама, надо дать.
Да, надо трошки подождать.
Угу. Угу. Далі ще сюди став.
Де ви бабусі? М.
М.
Може, кісточку дати тобі? Кісточку може.
Давай.
Давай. Зараз.
Надо дать на.
Що не пусте?
Все, Поліночка, готова?
На кісточку.
Надо дать.
Беремо все.
На, ось так. Макай і став.
Мама.
Тримай.
Тільки на листочок. Бо там, де в тебе клей,
Став. Угу. Ось так. Ще.
ну, почти не пос.
Макай ще в клей. Угу. Макай ще, ще там біля тої хмаринки став. Так. Роби. Більше вмакай, більше. Угу. Ось так. Став. Ще вмакай.
Давай сидеть.
Більше вмакай, воно краще буде більше. Ось так.
Мама, а я.
М.
Хай туди. Угу.
Так.
Біля слідучої хмаринки. Біля слідучої.
Мне тут еще надо.
Ну, зроби там ще.
М. Не-не-не, не надо пальчиком. Доць.
А тепер, Поліночка, нам треба на наші краплиночки насипати сіль. Так, насипати на листочок сіль, а потім зайву сіль, а так ми струсимо на аркуш паперу,
Сіль. Бери сіль, сип.
на клейоночку.
Я еще не все.
Ну, давай, давай.
Я сама.
Бери сіль тепер давай. Сіль бери. Сипай. Більше, більше бери. Ось так.
Мам.
Все, Поліночка, посолила свої краплинки?
Давай.
На пачку.
Це, да?
Так.
Да.
Угу.
Зайву сіль ми струшуємо, і в нас залишається сіль тільки на наших краплинках. І тепер ми беремо пензлик, вмикаємо у фарбу, а потім у водичку, щоб фарба була ріденькою, і вона тоді буде гарно розпливатися на наших краплинках.
Просто мальчик.
Угу. Хорошо, зараз. Я тобі ріденько зроблю. На, тримай.
Я дева.
Ні, крапочки,
Та-дам!
Ніколя вже намалювала.
крапочки.
Добре, давай Полінку зачекаємо, супер.
Ось так. О, ось.
Зараз зачекаємо і потім покажемо один одному свої малюнки.
Надо дать. Сину мой пальчик будет. Юля. Я.
На, роби, роби.
Сину мой пальчик будет. Мама, мой сину пальчик.
Ну йди, де я допоможу тобі, давай. Поліна, іди сюди.
Сину пальчик будет.
Глянь на мене.
Сідай, я допоможу тобі. Сідай.
Та не надо сир.
Сину пальчик будет.
Давай, помалу.
Глянь на мене.
Макай воду.
Ніколь, давай, поки Полінка домальовує, а ну розкажи мені, а який дощик, от, коли ми його бачимо, який, як ти відчуваєш його? Скажи, він холодний зараз восени дощик чи теплий?
Все.
Хочет слушать.
Дощик хоче кушать?
Да.
Ніч.
А давай я
На, будеш махати? Тримай.
Дощик хоче на... напоїти земельку водичкою, так? Земелька, щоб не була сухою. Да?
Да.
А скажи, восени дощик холодний чи теплий?
О, о,
Холодний, бо на дворі вже не так тепло, як влітку, так? Тому він холодний, так?
да.
Правильно. А коли ще й дме вітер, то взагалі бррр, холодно, да?
Да.
<laughs>
Я так не так. Ой, ой,
А ну давай пригадаємо з тобою ще, а що ми одягаємо, треба одягати на двір, коли йде дощик? А ну пригадай. Так, брати парасольку,
зонтики. И коточку.
Що там?
курточку або дощовичок і чобітки на ножки, так?
Иди принеси мне крем, я помою.
Да.
Молодчинка. Ну що, Поліночка, в тебе готовий малюночок твій, твій дощик чарівний?
Так зробили.
Мама.
Угу.
Так, давайте зараз я тоді вимкну презентацію. Покажете мені свої малюночки, який у вас дощик вийшов? Ось такий у мене вийшов дощик. Ой, яка в Ніколі велика хмарка, так, дощова.
Я
Качка, ти покажеш нам свій малюночок? Поліш? Ой, супер гарно. Бач, Нікуся, який в Полінка вийшов дощ. Давай поставимо клас, її так покажемо, так? Дівчатка, ви розумнички, ви дуже гарно попрацювали, у вас гарні вийшли малюночки. Я буду чекати на фото ваших дощиків. Добре, домовились?
Добре, дякуємо.
Так.
Угу.
Дякую вам за роботу і